Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось такий масляний фільтр. Ось його артикул Ufi 25.049.00. Ось так він виглядає. Ось такий невеличкий фільтр, це фільтр капсула. Зараз я відчиню, покажу поближче. Тут є резинки, відповідно, в залежності від автомобіля, і зараз буду його замінювати. Замінювати буду на автомобілі Suzuki SX4 2007 року випуску з дизельним двигуном 1.9 літра. Тому спускаємось в яму і його знімаємо. І так, наш масляний фільтр знаходиться в задній частині автомобіля з правої сторони. Ось тут його капсула, і нам необхідний такий буде спеціалізований сйомник для його зняття. Тобто ми його наживляємо, відповідно також зливаємо масло з піддона, наживляємо цей сйомник і відкручуємо. Відкручуємо, після чого має тут зі спеціального місця, тут є такий штуцерок, не знаю, чи буде видно, має побігти наше мастило. Тому зараз відкручую його і показую далі. Ось, відповідно, відкрутив масляний фільтр частково, бачимо, що із такого штуцерка побігло мастило. Така тут технологічна особливість, що воно тече ось так донизу. І відповідно нашу ємність зливаємо із піддона, і з цього фільтра. Тому зараз достаю цю капсулу і буду її замінювати. Так, зняли наш старий фільтр. Ось він, відповідно, ось так виглядає. Тут стоїть дві резинки, одну я вже зняв. Ось тут, зараз другу зніму. І відповідно беру наш новий фільтр і здійснюю його встановлення. Тут не є нічого складного, тому зараз його міняю резинки та ставлю капсулу. І так, встановив нову капсулу відповідно до характерного щелчка і поміняв ось одну резинку, другу. Також змазуємо її маслом, щоб воно не йшло насухо та ніде цю резинку не закушувало. Тому спускаємось під мотор і встановлюємо наш новий фільтр. І так, бачимо, фільтр встановлений на своєму місці, затиснутий, та тепер можна зливати мастило та їхати далі. Тому дякую Exist за предоставлені запчастини. Всім дякую та успіхів!